Я взагалі не люблю тренуватись. Я не хочу ходити в цей спортзал, я не хочу це підіймати ці залізяки, я не хочу на цей pole dance якийсь ходити, ще щось. Не хочу нічого робити оцього. Я хочу просто схуднути. Знайомо? Тоді це відео для вас. А, тема буде, як ви зрозуміли, про те, а, як спалювати калорії, якщо ви не любите тренуватися, якщо ви людинка не спортивна, якщо вам не по кайфу це, то дивіться до кінця, перейшліть всім там, коротше, допомагайте своїм близьким розбиратися в цій темі, в темі схуднення. Як ви можете знати? Ви можете худнути за, того, за рахунок того, що ви калорії недоотримуєте, тобто менше їсте, а можете худнути за рахунок того, що ви калорії більше спалюєте, тобто більше спалюєте. І в чому у нас прикол? Прикол у нас в тому, що різниця є тільки в тому, як вам буде більш комфортно. Окрім калорій, з продуктом ми отримуємо білки, жири, вуглеводи, ми отримуємо там вітаміни, мінерали. Це все нам потрібно, на це все забивати не можна. Це все те, що підтримує здорову життєдіяльність організму. І на цьому дуже треба акцентувати увагу. Якщо ви людина, да будь-яка людина, треба розуміти, що перш за все має йти здоров'я, тому що тільки коли його в нас не стає, або, або якісь перебої маються, тоді тільки ми починаємо цінувати. І треба це розуміти. І треба це приймати. Треба приймати те, що, як знаєте, в народі у нас кажуть, поки півень смажений в жопу не клюне, поки от там мужик не, там, не спохватиться, щось таке, коротше. Не дуже з цим фольклором знайомий. <clears throat> І треба зафіксувати собі, що просто отак от голодати, не доїдати, це не варіант, ви нашкодите своєму здоров'ю. І якщо все ж таки порівнювати, що краще худнути неправильно або мати зайву вагу, то краще худнути неправильно, ну дивлячись, яка зайва вага. Але зараз не про це. Що ми маємо? Ми маємо варіант не доїдати або більше спалювати. І зараз про друге. Перше, що приходить в голову, коли ми говоримо про схуднення, це обмотатись плівками, а тебе, в АТБшний пакет ноги просунути, харчовою плівкою обмотати талію і бігати, тому що будеш пітніти, і там воно взагалі, взагалі вага буде улітати тільки так. Але улітає вода, ви пітнієте. А знаєте що? Ви навіть можете не пити воду, але якщо у вас є причини для того, щоб вода затримувалася в організмі, то ви за ніч, знаєте ж цей прикол, що коли ви там лягаєте спати, там, наприклад, ви важите шістдесят, на ранок просинаєтесь шістдесят один, а ви не їли нічого, і ну, нічого, ніяк. Ви навіть воду не пили. Знаєте, звідки оця вода взялася? Це, звичайно, вода, що ж це ще? Вона взялась з повітря, тому що в повітрі є волога. І, ну, Звичайно, один кілограм води за ніч ви, скоріше за все, не надихаєте. Але, ну, сенс в тому, що волога ця, вона навіть з повітря буде отримуватись. Тобто нема ніякого сенсу ці от термоефекти створювати якісь. Але є сенс е, витрачати ці калорії. І перше, звичайно, що приходить в голову тим, хто худне, це бігати. В принципі, варіант непоганий. Чим він непоганий? Тим, що він е, серцево-судинну систему укріпляє, але треба розуміти, що поки ви бігаєте, поки система і укріпляється. Точно так же, як з качалкою. Поки ви качаєтесь, поки ви здоровий, поки ви перестали качатись, все, потихеньку е, форма спадає, м'язи деградують і все. <clears throat> Е, от. В чому прикол на старті, в чому прикол біга і будь-якого кардіо? Зараз можна і активні ігри, футбол, волейбол грати, говорити, танці, все що завгодно, це у нас кардіотренування, анаеробне навантаження, тобто навантаження, яке йде у нас не на м'язи, а на серце. Тобто от це, коли ви хекаєте підвищено, от це все. Прикол в тому, що якщо ви не звикли до такого тренування, ви будете витрачати три цілих дві десятих калорії на один кілограм маси своєї, свого тіла за годину. Така от у вас буде витрата, якщо ви взагалі не звикши до цього, якщо ви з кардіо на ви давно не робили. От. Потім, коли тіло максимально адаптується до цього, цей, ці витрати вони знижуються до одна ціла. Ні-ні-ні. Да, да, вона знижується щось там в районі до однієї цілої, ні-ні, дві цілих дві десятих на один кілограм тіла. І прикол в тому, що в стані спокою тіло витрачає один і вісім, одна ціла вісім десятих калорій на один кілограм тіла за годину. <clears throat> Тобто на початку це три і два, ну, в принципі, результат непоганий, да? А потім вже у нас це два і два. При тому, що один і вісім, якщо ви нічого, ну, ви просто будете жити. Тобто тіло адаптовується і от, ну, вже серцево-судинна система не так багато енергії витрачає, тіло в цілому не так багато енергії витрачає на те, щоб, на те, щоб терморегуляцію виконувати і вся така двіжуха. Так от, сенс в чому? Сенс в тому, що, звісно, ви будете користь отримувати для серцево-судинної системи, але для схуднення з часом це буде не так ефективно. Тренування в спортзалі не те, щоб, знаєте, ну, більш ефективно. До речі, кардіотренування, якщо ви будете максимально, от ви не треновані, ви будете максимально так інтенсивно по мірі своєї можливості виконувати кардіотренування, наприклад, бігати, то Десь в середньому за годину ви там п'ятсот-шістсот калорій спалите. Але проблема в тому, що після цього ви будете втомлені. Годину бігати, тим більше інтенсивно. Це не трусцой, це прям отак от. От. Е, і ви будете втомлені, і скоріш за все, ну, третину дня або півдня ви будете дуже в'ялим, ви будете або лежати, або мінімально просто рухатись. От така фігня з вами буде відбуватись, і це не прикольно. І у цей час ви будете витрачати мінімально калорій. Запам'ятайте, по тренуванням, по спортзалу, тут, в принципі, ем, в середньому людина не тренована, е, якщо буде не втикати, буде тренуватись нормально, але не зможе ще підіймати велику вагу, вона буде витрачати, ну, мабуть, е, ну, від ста до двохсот калорій. Панти, да? Панти сто калорій, для розуміння, це, ну, трошечки е, менше, ніж сто грамів гречки або філе. А якщо говорити про солодощі, якщо то, це, якщо от у нас шоколад це п'ятсот п'ятдесят калорій в середньому на сто грамів, то п'ятдесят калорій це десять, двадцять грам шоколада це от сто калорій, ну, сто десять. Коротше, ну теж так собі, та? Ну, фігня якась. Хоча, якщо ваша ціль е, і підкачатись, а так і має бути, тому що м'язи це, коли ви їх накачуєте, це стає, можна сказати, ну прям окремий член ендокринної системи. Ну, вони дуже, м'язи дуже добре впливають на, на рівень ваших гормонів, на рівень вашого здоров'я і на настрій, там багато чого, там, ну, цим варто займатися. Але якщо, а, ну і до того ж, якщо ви схуднете, і ви будете худнути за рахунок голоду, тим більше, ви будете не добирати білка, то ви будете худнути е, досить сильно і за е, рахунок м'язів. І таким чином їх буде менше. І коли ви схуднете, ви будете плоскою. Якщо це жінка, і плоским, якщо це чоловік. Ну, чоловік плоский, та й чоловік плоский, це так собі. Ну, от не буде попи, от отак от буде, знаєте, доска тріскає доска, як то кажуть. Вибачте мене, це не я придумав. Але так кажуть. Хочете, разом знайдемо, хто це придумав. І покараємо цю людину. Так от, от, е, таким чином, таким чином, давайте не будемо зупинятися на цих всіх аспектах, на які я відходжу. Е, спортзал не оптимально, але якщо ви хочете е, і м'язи збільшити, то оптимально, звичайно. Е, я б не враховував це як в тренування, яке ви будете конкретно, що я худну, я тренуюсь, тому що я хочу накачати м'язи. Якось нелогічно. Хоча, знову ж таки, якщо ви тільки починаєте тренуватися, якщо ви навіть не добираєте білка і тренуєтесь в спортзалі, ви все одно трошечки м'язів наберете. В якийсь момент це стопнеться, якщо білка не будете добирати. А якщо будете добирати далі білка, то навіть при схудненні, при дефіциті калорій ви будете якийсь час все одно прогресувати. Але рухаємось далі. Коротше, конкретно качатись для того, щоб схуднути, не той варіант, не дуже оптимально. Так що ж нам залишається? А нам залишається ще не тренувальна діяльність, не тренувальна активність, а побутова активність. Дивіться, якщо ви пройдете десять тисяч кроків інтенсивно, це в нас буде десь, ну, в принципі, я думаю, десь за годинку реально це зробити, десять тисяч кроків. Ну, можливо, півтори. От. Якщо ви е, інтенсивно будете ходити, то е, за годину десь, так ні, ні, навіть, ні, ні, за тис-, за десять тисяч кроків, в залежності від вашої ваги, ви спалите, ну, в районі там триста-триста п'ятдесят калорій. В кого в людей вага побільше і, ну, більше треба енергії для того, щоб пересувати більше тіло, там більше ваги, там більше калорій буде витрачатись. Хто поменше, той, ну, поменше. Ну і, звичайно, тренованість. Якщо людина до цього, так же як і з кардіо, якщо людина до цього там була мало рухлива, то, скоріш за все, ну, ну, вона буде прям нормально так от скидувати, калорії витрачати на це. А коли людина з часом до цього звикає, то менше буде. Але сенс в тому, що ви можете за день зробити і десять, і двадцять, і тридцять тисяч кроків. Звичайно, там це буде нелегко. З великою вагою я взагалі не рекомендую кардіо точно, ну, хіба що велосипед, тому що в наші суглоби, наш хребет, вони не вони пристосовані до середньостатистичної ваги, яка фізіологічно вам прописана. Народна формула каже, що це ваш зріст мінус сто, тобто ви сто сімдесят два зрістом, віднімаємо сто, ваш зріст, ваша нормальна вага це сімдесят два кілограми. І якщо ви важите сто кілограмів, а не сімдесят два, то ці тридцять кілограмів, от здається, ну, якщо суглоби розраховані на сімдесят два кілограми, а у нас плюс тридцять, це майже п'ятдесят відсотків, ну нехай сорок, то на суглоби на сорок відсотків більше навантаження. Але це не так. Проблема в тому, що коли ми ходимо, йде амортизація, тому що ми рухаємось, і у нас ж міжхребцеві диски, вони амортизують, і суглоби в нас, вони ж постійно ці удари йдуть, суглоби коління. І таким чином, через цю амортизацію, через цю інерцію і це все, там навантаження зростає в два-три рази, навіть якщо вага там на двадцять-сорок грамів, ой, відсотків більше, ніж треба. Тому, а представте, ви не просто ходити будете, а бігати. Це взагалі грижі відразу здрастя, коліни стираються теж значно швидше, а в старості, ну, зараз нема такого от препарата, хондропротектори, оця вся фігня, там, знаєте, всякі фастумгелі, штуки, які там вони, коротше, печуть, і там кров збирається, і легше наче стається. Там прикол в тому, що в нас нема там ніяких ні судин, ні капілярів, нічого нема в В наших суглобах, колінних е, конкретно, там не проходить це нічого. І поживні речовини туди важкувато дістаються. А так туди приходить кров, і вона приносить з собою оці всі поживні приколи, і е, ну, людині реально стає краще, стає легше, тому що там воно трошечки відновлюється. Але це тимчасовий ефект. Навіть якщо ви будете весь час мазати, воно не буде так працювати, на жаль. Хондропротектори теж саме. Тут вихід який? Єдине, що ви можете робити, це їсти білка побільше, тому що ну, ми отримаємо з білка колаген, який відновлює, ну, протягом дня ви рухаєтесь, і це дегенеративні процеси. Тобто оце ви стукаєте, стукаєте, воно потрошки знашується, але воно і відновлюється потім. І для того, щоб воно відновлювалося, треба білки. І конкретно колаген. Ви можете приймати, ну, звичайно, краще і то, і то робити, і побільше білка їсти, і колаген. <clears throat> Конкретно в добавках, і бажано не дешевий, тому що дешевий він часто, ну, таке, що їв, що радіо слухав. Так от, виходить, що, ну, краще не треба цього робити, бігати, якщо у вас зайва вага. Там я б рекомендував, навіть якщо ви жінка і у вас більше вісімдесяти кілограмів, ну, дуже обережно з цим. Це краще, якщо і робити кардіо, то це або орбітрек, він же еліпсоїд, або велосипед. Все. А так, ходимо. Ходити – це, ну, найприкольніше. Хоча ні, є ще один найприкольніший варіант. Коротше, сенс в тому, що ви можете аудіокнигу слухати, ви можете з подружкою або другом гуляти, ви можете просто йти з точки А в точку Б, там не на маршрутці, не на метро, ви можете пішки дійти до туди. Так, це час, але ну, тут ви одним пострілом двох зайців побиваєте, вбиваєте. А, а краще б, самі знаєте кого, по сусідству. От, е, і от, ну, це корисно, це, представте, аудіокнигу закинули, слухаєте, е, гуляєте, калорії витрачаєте, серцево-судинну навантажуєте, вже чотири, ой, три вже приколи, і плюс точки А в точку Б вже чотири, ви просто мультифункціональна людина. От. А що може бути краще? Ну, зафіксували, надіюсь, зафіксували, ходьба найкраще, що може бути, і ви не втомлюєтесь так від того, як від тренування. І ви не будете, там, ви десять тисяч кроків походили, ну так, ви можете сісти, якщо у вас тим більше вага велика, ви можете сісти, посидіти і все там, ну, відпочили і все, рухаєтесь далі. Ну, так же, як ну, після тренування, я навіть після качалки, ну ладно, не те, щоб я завжди відпочиваю, але, ну, в принципі, я там втому якусь інколи відчуваю. Не тому, що я там халтурю, а тому, що, ну, все ж таки адаптованість до навантажень, все таке. От. А що буде ще ефективніше і прикольніше, можливо? Це, в принципі, будь-яка інша побутова активність. Побутова, тобто те, що ви робите, ну, по життю, ваш побут.
Це робота на дачі, на городі, це е, ремонт, це прибирання в хаті, це, ну, штори, <laughs> коротше, там, знаєте, там руками впрати, наприклад. Коли ви просто рухаєтесь на постійній основі, наприклад, цілий день ви працювали на дачі, ви там спалите калорій капець. Тому що ви, е, ну, давайте умовно, за, ви будете працювати вісім годин, і вісім годин, за вісім годин ви там навіть будете, ну, сапать просто, або там щось отаке. І ви будете спалювати, ну, давайте представимо, вісімдесят калорій за годину. Додатково, крім того, що на що ваша життєдіяльність ще витрачає калорії. А, і вісім на вісім – це шістсот сорок калорій. Тренування в залі стільки не дасть. Ну, там, звичайно, ми на за годину рахували, але ви не будете вісім годин тренуватись. Бігати ви теж навіть трусцой стільки не будете. А ходити в вісім годин, ну теж. Ну, хоча так, ну, при ходьбі ви будете більше спалювати, але і ви, вам не обов'язково. Якщо там це говорити про прибирання, оце там швабра, оце там підлогу, ой, там витирати там пил і все таке. Коротше, там не сто, не вісімдесят калорій, і можливо навіть не сто буде. Наприклад, сто п'ятдесят, і ви будете шість годин, наприклад, прибирати, це у нас взагалі дев'ятсот калорій, по-моєму. Да, дев'ятсот. Вот. Так що отак от, от отак от. А, висновок який? Побутова активність і ходьба – це ваш найкращий метод витрачати калорії. Якщо, ну і звичайно, зафіксуйте собі назавжди, якщо ви будете не, не створювати і за рахунок харчування дефіцит калорій, ви не схуднете. Тому що якщо ви навіть, от, ну давайте порахуємо, ви будете ви тричі за день, е, ні, ладно, давайте тридцять тисяч кроків, це багато, це реально багато, це дев'ятсот калорій. дев'ятсот калорій – це, ну, Big Tasty і кола. От, це бургер з Макдональдса Big Tasty і кола. Один бургер отакий. Ви їм наїсте, скоріш за все, години чотири ви не будете хотіти їсти. Але, в принципі, ну, далі ви можете ще тортик з'їсти, там, ну, двісті грам, наприклад, тортика, в якому там по п'ятсот калорій на сто грам, вже тисяча калорій. Все, ви нахрен перекреслили все те, що ви створили дефіцит. Тому обов'язково, обов'язково треба в ідеалі рахувати калорії. А якщо не хочете рахувати калорії, звертайтесь до дієтолога. Можете до мене звернутися, можете до іншого дієтолога. Ми всі українці. І, е, ну, <laughs> якщо ви нормальна людина, то вам буде, ну, якщо до дієтолога якогось звернусь, вам, звичайно, буде хотітися, щоб до вас звернулися, тому що це ваша робота, це ваші гроші, але вам буде по приколу, що поруч з вами буде більш здорова і більш красива людина. Я бажаю вам всім цього, щоб ви все ж таки до цього прийшли. Хоч самостійно, хоч з дієтологом, пофіг. Але все ж таки, якщо я вам імпоную як особистість, можете звернутися і до мене. Володимир Борисенко, там Інстаграм, Телеграм, Тікток, там і все таке, коротше. Пишіть, звертайтесь.
А, що? Ну і так, так, мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог. Мій стаж в цій справі вже вісім років. Зі мною, ну, дійсно, максимальний результат, який зі мною отримували на даний момент, це тридцять сім кілограмів. Класно, так? Це трошечки більше, ніж за рік. Я не буду тут розповідати, зі мною за три місяці це скидуть, по десять кілограмів. Да ні, це бред все, це все бред. До речі, кому цікаво, можете орієнтуватись перші, перший місяць е- в середньому один-півтора кілограма, мабуть, ні. Мабуть, перші три тижні до півтора кілограма нормально скидувати. Потім ще десь тижнів п'ять-сім один кілограм за тиждень нормально скидувати. І далі вже буде там спускатись до п'ятсот грамів, а далі вже там ближче до року, там, ну, триста грамів за тиждень, навіть це хороший результат. Все, значить все. Коротше, щастячка вам, здоров'ячка. Нехай у вас все буде так добре. Я не знаю, коли це відео вийде. Якщо, якщо перед Новим роком, то нехай вже, нехай вже, нехай вже все закінчиться, нехай вже всі повернуться, нехай вже все в нас буде добре. А, а ви самі знаєте, в кого нехай вже все буде просто жахливо, так, як вони цього заслуговують. Все, я вас обіймаю, цілую, дякую вам за перегляди, дякую за ваші лайки. До речі, будь ласка, ставте лайки. Це просуває, це дійсно мене мотивує. От якщо на попередніх відео не було б лайків, я б, можливо, вже і Ех, потім. І коментарі пишіть, будь ласка, до речі, пишіть е, питання в коментарі. От наступне відео я буду знімати е, по питанню, яке людина задала мені е, в коментарі. Ну, безкоштовна консультація, йо-майо. Все, всім всього найкращого, всім україномовним. Все, пока.